Вітаю всіх відвідувачів конференції. Я маю доповідь на тему спеціалізація судів та спеціалізація на рівні суддів, переваги та недоліки обох моделей. Для зручності сприйняття даної доповіді вона буде побудована наступним чином. Спочатку ми з вами розглянемо, що таке взагалі спеціалізація, звідки походить даний термін. Плавно перейдемо до розгляду спеціалізації судів, визначення дефініції цього терміну. Потім розглянемо, які спеціалізовані суди ми маємо в Україні, досвід іноземних країн, країн Європи та інших розвинених країн світу. І в кінці, наостанок, обговоримо з вами переваги і недоліки зовнішньої і внутрішньої спеціалізації, тобто спеціалізації на рівні судів і спеціалізації на рівні суддів.
На цель э, интересах, да, ограничений мне бы вопрос. Может быть, перейдем к практике, а не к теории? У нас очень мало времени. Вы в десять минут никак не уложитесь.
Добре, тоді я буду намагатися скоротити всі сегменти доповіді, і ми перейдемо до практичного застосування.
Будь ласка.
Ну, на практиці все досить легко пояснити з, ті, з тих спеціалізацій, які в нас існують. Все це визначено законом України про судоустрій і статус суддів. Можна навести статті сто шістнадцята, тридцять перша. Чітко зазначається, що в нас існує спеціалізація судів адміністративна, господарська, і ми маємо вищі спеціалізовані суди. Вищий спеціалізований суд з розгляду кримінальних і цивільних справ, вищий адміністративний суд і вищий господарський суд. Це з точки зору практику. Практики – це зовнішня спеціалізація. Тобто, коли створюються окремі судові установи, які розглядають певні категорії справ. З точки зору внутрішньої спеціалізації, це відбувається розподіл між окремими суддями певних категорій справ, а також відбувається внутрішній поділ судових установ на певні палати або колегії. Ну, в даному випадку в чинному законі України про судоустрій і статус суддів передбачено поділ і апеляційних судів, і е, касаційних судів на палати. Точиться і на даний момент дискусія, який розподіл повинен бути, але більшість суддів приходить до того, що, напевно, що повинен існувати розподіл якнайменше на три палати. Перша палата повинна розглядати справи про банкрутство, оскільки всі ми розуміємо, є спеціальна процедура, є спеціальний закон, і е, досить суттєвим було б виокремлення даної категорії справ.
Друга палата повинна розглядати справи у спорах, що виникають у зв'язку з захистом прав інтелектуальної власності, також зрозуміло чому. І третя палата буде розглядати всі інші спори, які будуть виникати. Але знову ж таки, з цього приводу точиться дискусія, оскільки, як правило, зараз ми маємо на практиці і в апеляційних судах, і в Вищому господарському суді поділ на чотири палати. Також розглядаються в загальному вигляді спори між господарюючими суб'єктами і розглядаються спори у справах, що виникають з відносин, пов'язаних з державним регулюванням економічних відносин. Тобто такі дуже загальні категорії. Так само може існувати внутрішня спеціалізація між окремими суддями. Тобто кожен суддя сам для себе визначає, які саме категорії справ він хоче слухати. Розвивається в даному напрямку, але є досить суттєві недоліки в даній моделі, оскільки, як правило, за рахунок цього відбувається нерівномірне навантаження на інших суддів. Тому що коли суддя слухає чотири-п'ять справ за рік, а інші судді по чотириста-п'ятсот справ, то, звісно, це буде суттєвим недоліком такої внутрішньої спеціалізації. От. Можна навести е, досвід застосування спеціалізації розвинутих країн Європи. Як правило, е, у більшості країн Європи, це і Німеччина, і Австрія, існує поділ на спеціалізовані суди. Дані суди розглядають або певні категорії справ, тобто здійснюється галузевий поділ, або розглядають певні категорії справ за окремим суб'єктом. Тобто, наприклад, і в Україні з цього приводу точиться також активна дискусія, приклад ювенальні суди. Тобто суди, які розглядають справи, що стосуються неповнолітніх. В даному випадку ми не маємо таких судів, але, знову ж таки, можна тут навести і в загальному масштабі світ. В Японії е, існують ювенальні суди, в Австрії існують ювенальні суди, е, існують допоміжні соціальні служби, які працюють при цих судах. Але в даному випадку спеціалізація здійснюється за е, специфічним суб'єктом, тобто саме справи щодо неповнолітніх розглядаються. Також, як яскравий приклад спеціалізації в Україні, можна навести сумний для всіх нас приклад існування військових судів. Існувала така окрема спеціалізація, як військові суди, але потім виникло питання щодо доцільності існування військових судів, і, як ви всі добре знаєте, вони були ліквідовані. Наразі, враховуючи ті події, які відбуваються в зоні АТО, враховуючи, що також виникає дуже багато спірних моментів, які комусь потрібно вирішувати.
Районні суди в нас перевантажені. Ці справи вони не можуть розглядати, фізично не можуть розглядати, тому що суддя районного суду для статистики розглядає в середньому від трьох до чотирьох тисяч справ на рік. Тому зараз знову виникає питання необхідності реанімації, повторного створення військових судів. Ви знаєте, що створюються військові прокуратури, і все ми починаємо знову спочатку. А чому ж в нас так все завжди складно зі спеціалізацією? Тому що, по-перше, завжди необхідно виходити з того, а що держава повинна віддати для того, щоб щось створити. В даному випадку це фінансові ресурси. І е, розуміючи, що в нас кризові явища і ми маємо величезну діру в бюджеті, то напевно, що ніяких нових спеціалізованих судів, хоча така можливість передбачена і Конституцією, стаття сто двадцять п'ята, сто двадцять дев'ята, і Законом України про судоустрій і статус суддів, в короткостроковій перспективі ми не матимемо. Тим паче зараз на часі існує дискусія з приводу того, що навпаки треба знищити якусь одну з вже існуючих спеціалізацій, що нам зекономить кошти. Тобто або адміністративну, або господарську, або взагалі перебрати вищі спеціалізовані суди. Оскільки, як правило, в Європі третіх інстанцій, ну, в нас виходить, що чотири інстанції, а третіх інстанцій таких вищих спеціалізованих судів не існує. От. Це зекономить кошти, але е, в першу чергу треба подумати, як це відобразиться на тих сторонах, на тих учасниках процесу, які приходять до суду. Ну, напевно, що це знову ж таки почне перевантажувати суд. Це е, буде відображатися і на якості, і на термінах розгляду спорів, і на довірі, і на всьому іншому. Що ж до переваг і недоліків е, моделей спеціалізації на рівні суддів і спеціалізації на рівні судів. Ну, можна зазначити загальні з них. Ну, з приводу першої моделі – спеціалізація на рівні судів. Позитивними надбаннями є більш кваліфікований розгляд справ, зменшення строків розгляду справ, зокрема в господарській спеціалізації ми розглядаємо, як правило, більшість справ у двохмісячний термін. Мені вже показують, що закінчується мій виступ. Ну, зрозуміло, основним недоліком спеціалізації, знову ж таки, я вже зазначав, буде значні витрати на заробітні плати суддів, матеріально-технічне забезпечення, заробітні плати спеціалістів, помічників, секретарів, винаймання приміщень і таке інше. Але, знову ж таки, звертаючись до досвіду розвинутих країн, у всіх країнах існує спеціалізація. І чим більше спеціалізованих судів, тим якісніше здійснюється правосуддя, тим воно е- доступніше, професійніше. Тому, е- на мою думку і на моє глибоке переконання, спеціалізація в будь-якому вигляді повинна існувати.
Дякую, у мене все.
Дякуємо, да, за доповідь. Одне питання є? Нема запитань. Одне запитання, будь ласка.
Добрий день. Я представляю Вищий адміністративний суд України, відділ вивчення та узагальнення судової практики.
Доброго дня.
От цікаво було б дізнатися, тут же виступали. Я не можу якби висловити свою точку зору з приводу зовнішньої спеціалізації суддів. Ну, хотів би почути, за якими критеріями потрібно проводити цю зовнішню спеціалізацію при розгляді справ у сфері інтелектуальної власності. Дякую.
Саме зовнішню спеціалізацію.
Саме зовнішню спеціалізацію.
Просто зовнішня спеціалізація – це, по суті, у нас створення нових судових установ.
Ні, підвідомчість спорів мається на увазі.
Внутрішня спеціалізація – це саме розподіл по палатам, по суддям, по колегіям.
Підвідомчість.
Підвідомчість спорів.
Підвідомчість.
Підвідомчість спорів.
Розумієте, в чому справа? В нас з, з адміністративною юрисдикцією, якщо взяти історично, то виникав вже з цього приводу дискусійний момент з податковими спорами. Як цей момент вирішився, всі ми добре знаємо, зараз податкові спори розглядає адміністративна юрисдикція. То, на моє особисте переконання, інтелектуальні спори повинні розглядати господарники. Це моя особиста думка. Яка повинна бути кваліфікація, яким чином ми повинні виокремлювати наявністю владного суб'єкта, відсутністю управлінських функцій, це вже внутрішнє переконання кожного окремого судді. Але, на моє особисте переконання, це повинно залишатися в господарській юрисдикції, тобто інтелектуальні спори.
Дякую.
Так, дякуємо, пане.